А ось і я. Привіт, мій маленький друже. Бачу, на ялинці вже сім кульок, молодець. Йой, у лісі так морозно, у мене змерзли лапки. Допоможи мені зігрітися. Дуже хочу випити гарячого чаю. Допоможи знайти половинки чашок. Яка чашка не має половинки? А ось, ось ця рожева чашка не має своєї половинки. Дякую. Тепер можна випити чаю. Хм, цікаво, і з чим буває чай? Подивись. З малиною. Малиновий. А ще з ожиною. Ожиновий. А ще із суницею. Суничний. Дякую, напилася я чаю. А тепер пропоную тобі разом з кимось із дорослих приготувати смачне какао з маршмеллоу або із зефіром. Для цього візьми склянку молока, ложку какао, маршмеллоу або зефір. І ще можна додати трішки кориці. М-м, смачний напій вийде. А якщо ти не любиш какао, приготуй разом із дорослими свій улюблений напій. Можливо, це чай, сік або коктейль. Сфотографуй цю смакоту або зроби маленьке відео і надішли своїм вихователям. Мені буде цікаво подивитись. А зараз час прощатись. Пока-пока. До нових зустрічей!